Безкоштовні вигоди. Відтепер за відвідини вбиралень на вокзалі платити не потрібно. Нововведення, про яке минулого тижня заявив віце-прем'єр Борис Колесніков, таки запрацювало. З 1 грудня ця послуга є безкоштовною у всіх містах України.
Зараз в такий кризовий час люди без грошей, безробіття, і буває, що економлять, бігають десь там поза угли і свою нужду справляють. Це істина, це правда. А зараз в нашій державі, я думаю, не повинні брати за це гроші.
Ну, я думаю, що звичайно добре, тому що людина приїжджає з дороги і випадки бувають різні, тому я рахую, що добре.
Як заспокоїв напередодні віце-прем'єр, у безкоштовних вбиральнях сервіс не погіршиться, а всіх працівників, які виконували у туалетах роботу касира, зарахують у штат вокзалу. Нагадаємо, раніше за послуги вбиралень залізниця брала з пасажирів 2 гривні. До речі, у багатьох містах Європи туалети на вокзалах платні, коштують в середньому 1 євро. Натомість у Львові пасажири такі зміни вітають. Хоча про нововведення дізнались від 24 каналу.